Всім привіт, Blade Brothers Knives. Зробили ось таку ось експериментальну точилку, бо нам регулярно хлопці з передової пишуть, чим мені нагострити ніж в польових умовах. Рано чи пізно будь-який ніж треба гострити, і ми зробили ось таку конструкцію. Вона проста, можна сказати, примітивна, із простих матеріалів, її легко зібрати, розібрати. Тут вже виставлений потрібний, ну, принаймні для наших ножів, кут. Якщо у вас інший кут заточки на ножі, то легко можна переточити. І ось така конструкція. Сюди йдуть змінні камні абразивні. У нас є кілька грідностей, оце сама крупна, і далі от іде тоньше, тоньше, тоньше. Тобто можна цими каміннями виполірувати, в принципі, різальну кромку, щоб вона була акуратненька і полірована. Ось так. Працює воно приблизно ось так. У нас є учебний ніж. Давай. Ось такими рухами ми формуємо різальну кромку, а потім за допомогою цих каміння вже її виполіровуємо. Все, це перший наш екземпляр. Зробимо ще штук 5 сигнальних, так би мовити, дослідних. Тому, хто любить і вміє точити ножі, зголошуйтеся, вам в першу чергу їх видамо на тести, з умовою, що ми хочемо отримати зворотній зв'язок, наскільки вона працює. Ну, вона працює, іначе я б не знімав би це відео. Ну, ось таке. Пишіть, що скажете, чи подобається, чи потрібно це вам. Всім привіт, Blade Brothers Knives.